Вітаємо вас! Мовна школа iCan в Братиславі у співпраці з Міжнародною асоціацією лікарів та медичних працівників у Словаччині в рамках проекту MEDINTEGRO вам пропонує унікальну можливість пройти спеціалізований курс словацької мови для лікарів, фармацевтів, стоматологів та медичних сестер. Перша фаза курсу буде безкоштовною і стартує вона на початку вересня. Для цього вам не потрібно нострифікацію, вам достатньо лише заповнити нашу анкету на сторінці medics.icanschool.sk. Весь курс складається з чотирьох етапів. Перший етап – це основи словацької мови, на якому ви будете вивчати базову лексику на теми з повсякденного життя, що надасть вам можливість спілкуватися словацькою мовою про буденні ситуації. Другий етап – це медична словацька мова. На цьому етапі ви будете вивчати базову медичну термінологію, яка дозволить вам комфортно спілкуватися з вашими колегами та пацієнтами у лікарнях та медичних закладах. Третій етап – словацька мова для лікарів та медсестер. Цей етап дозволить вам підготуватися до кваліфікаційного іспиту для лікарів загальної практики General Practitioners. Четвертий етап – знання мінімально необхідної юридичної лексики для медпрацівників. На цьому етапі ви будете вивчати загальнообов'язкові юридичні норми, які регулюють сферу охорони здоров'я та обігу ліків у Словацькій Республіці. Перший етап стартує вже 5 вересня, тому реєструйтеся на нашій сторінці medics.icanschool.sk.